Всім привіт, друзі! Ви на каналі Средиземноморської Сілі. Сьогодні буде байкчек мого байка.
A mi cama, la fama, mala fama. Se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama, a mi cama.
І почнемо ми з рами. Це рама від компліту Subroza Wings Park. Вона верхня труба 17,5. А зроблена вона нижня труба з хромолібдену, верхня труба із хайтену. Далі вилка. Вилка зроблена з хромолібдена, і вона також з цього компліта. Поставив собі недавно руль 9-дюймовий Rand Sway. От спиці, обод та втулка стоять з компліту, а покришка Cult Vans. Вона не швидко стирається, як кажуть всі, ну, саме в мене. І вона доволі прикольна, бо зроблена в виді подошви Vans, кросівок, типу. Із дрібних запчастин, які я купив, це були грипси, от такі от long neck, дуже комфортні. І наступне це рульова. От така от від Odyssey, точно модель не пам'ятаю. Вона робить краще, ніж та. Ту я замінив, тому що просто в мене підшипник зламався і все. Як я можу оцінити стан? Ну, чесно, моя думка, що стан 8 з 10. Ну, звісно, якщо вважати, що я катаю на ньому практично 3 роки, ну це третій рік, то можна сказати, що він в ідеальному стані. І на його оцінити на 10 з 10. Як ви вважаєте? А свою думку напишіть в коментарях. А на цьому все. Ясного бачення, до побачення.